Через поле, через гай йде до діток Миколай. У своїй торбинці він усім несе гостинці. Любі діти, сьогодні пропоную нам зліпити цукерки від Святого Миколая. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін, палички. Колір для солодощів ви можете обирати самостійно. Беремо пластилін двох кольорів, розминаємо його в руках та розкочуємо з нього дві довгих ковбаски. Ковбаски повинні бути однакової довжини. Притискаємо ковбаски одна до одної та починаємо скручувати. В нас вийшла цукерка-тростинка. Тепер беремо інший шматок пластиліну, розминаємо його та розкочуємо тоненьку ковбаску. Коли ковбаска готова, з однієї сторони починаємо скручувати цукерку равлик. Беремо паличку та надіваємо цукерку на паличку. Далі беремо пластилін двох кольорів, розминаємо його в руках та знову розкочуємо ковбаски. Притискаємо їх одна до одної. Беремо паличку і намотуємо її на паличку, мов обгортаємо її пластиліном. Ось така цукерка-паличка в нас вийшла. Беремо шматок пластиліну та скочуємо кульку між долонями або на дощечці. Беремо паличку та надіваємо нашу круглу цукерку на паличку. Ось такі цукерки в нас вийшли. А щоб вони не загубились та не розтанули, беремо нашу картонну шкарпетку, робимо невеликий надріз та складаємо в неї наші цукерки і прикрасимо шкарпетку ватою. Наносимо клей та приклеїмо вату. Ось така краса в нас вийшла. А я кажу вам дякую та буду чекати на фото ваших робіт.